Парфкотани, привіт! Ви знову на каналі Ukrainian Fragrance Community. Як завжди, з вами Юра, і сьогодні у нас особлива добірка. Мій парфумерний вішліст на 2025 рік. Топ моїх бажанок. Ці аромати вже засіли в мене в голові, а також у серці. Парфуми, які хочеться носити знову і знову. Цей випуск про радість відкриттів, про те, як змінюються смаки з роками. Тут буде цитрусова ейфорія, гурманський затишок і ті, що просто зносять дах з першого пшику. Розповім про аромати, які вже стали для мене must-have у 2025 році. Також, якщо цікаво, зацініть ще минулорічний вішліст і порівняйте, як змінилися мої вподобання. Тож, не забудьте зазирнути в опис під відео, там ви знайдете посилання на парфумерну барахолку, де можна придбати аромати за найкращими цінами. Отож, як завжди, вмикайте на повний екран, беріть каву або щось холодненьке, наша парфумерна подорож починається. Поїхали! Отож, як казав пан Усик, don't push the horses, а я буду вам розказувати про аромати швидко, без лірики, тому що час – це найважливіше у нас в житті. Давайте його цінувати. Отож, парфумерний вішліст 2025 року, мої топ-14 найбажаніших ароматів. І на першому місці це, точніше на 14-му місці, я їх розділив за відчуттям того, наскільки я їх хочу поставити собі в колекцію. На 14-му місці це від бренду Byredo Sundays. Це робота Жерома Епіне, і він попав до мого вішліста з простої причини. Він мега стійкий і мега позитивний. Знаєте, іноді потрібен аромат, який не тільки підіймає настрій, а й тримається весь день, не залишаючи тебе. От Sundays буквально вражає мандариновим натиском з першої секунди. Я, до речі, зносив два семпли, і це якийсь такий аромат, який підіймає тобі настрій. Там стандартний такий ось лимонад, але це соковите ігристе поєднання з м'ятою і апельсинами, яке дарує відчуття дитячого свята. У свіжих верхніх нотах це мандарин, лимон, і відчувається така легка, м'ятна, смачна суміш.
Спочатку він б'є такий свіжими ідеальними цитрусами. За 30 хвилин приєднується ніжний, солодкавий такий ванільний шлейф з мускусом і маршмеллоу. В ідеалі Sundazed для мене аромат – це про літо, сонце, таку ось безтурботність, можливо, навіть морозиво. Це як дитячий святковий салют, немов останній тиждень у школі на атракціонах, якщо ви розумієте, про що я. Формально цей аромат належить до цитрусових, хоча душа його затягує в ванільні хмари. Саме через цю позитивну енергію і стійкість він мені потрібен. Аромат дійсно цікавий. Єдине, що <laughs> відлякує, це його ціна. Але якщо дуже сильно хочеться, то треба не відмовляти собі в цьому. Отож, переходимо до 13-го місця. На 13-му місці це Сельє від Byredo. Цей красунчик потрапив до списку, бо він дуже спокусливий і чуттєвий. Іноді аромат потрібен, який додасть просто впевненості, справжньої чуттєвості. От Сельє саме про це. До речі, сельє з французької означає сідляр, тобто людина, яка робить сідла. І це дійсно так. Це шкіряний, димний такий унісекс парфум, що надає такого образу магнетизму. І досить парадоксально, але сельє чомусь рідко на слуху у звичайних людей. А дарма. Це справжній такий confidence booster, суворий, димний, безкомпромісно драматичний аромат. Я в ньому відчуваю чорний чай з кашмираном, у відкритті з акордом шкіри, тютюну. Ось, він реально, знаєте, відсилає до якихось шкіряних виробів. Хочу сказати, що хтось його порівнює з Byredo, то Santal 33, але там в ньому забагато розсольності в Byredo. Сельє – це зовсім інша робота, це максимально стильний такий шкіряний жакет, насичений, дорогий, з такою ось гіркуватості в шлейфі. Він дуже круто тримається, стійкість також на висоті. Ось, дуже спокусливий, дуже чуттєвий, в ньому дуже багато глибини. Ось, як на мене, він досить унікальний. Це більш преміальна лінійка в бренді Byredo. 50-ки коштують там від 10к, але мріяти не шкідливо, тому давайте мріяти.
Переходимо до 12-го місця. На 12-му місці це знятий аромат Indonesian Oud від бренду Zegna. Цей аромат потрапив до вішліста з дуже цікавої причини. Він дивний, але чіпляє. Це той самий гівноуд, як кажуть у парфумерних колах, який не відпускає. От Indonesian Oud від Zegna – це мій спосіб зрозуміти, чому люди так божеволюють від уду, навіть коли він пахне, <clears throat> м'яко кажучи, специфічно. У піраміді верхні ноти – це бергамот, троянда, всередині пачулі та насичений амбровий такий ось акорд, звісно, з удом. Я просто закохався в нього за кілька крапель. Мені, до речі, пані Інна його надіслала, і я його тримаю просто як референс в себе там на полиці. Знятий, я думаю, що ця бажанка ніколи не реалізується, але можливо, ви знаєте, де його можна знайти. Буду радий, якщо ви мені напишете в коментарях і підкажете, де його можна купити. Дуже красива робота, не банальна, така, знаєте, анімалістична, дуже красива. Ось. Для тих, хто втомився від люксу, от вам саме туди. Саме ця дивина, вона чіпляє. Напевно, за рахунок цього уду, який інколи може пахнути специфічно, але водночас він і приваблює. Для мене це як наркотик для носа, дивно, але не можеш відірватися від цієї композиції. Так, переходимо до 11-го місця. Обігнав його Bleu de Chanel в концентрації Parfum. Я хочу таку трошки історію розказати. Цей потрапив до мого вішліста через ностальгію з підліткового віку. Коли я користувався Avon, Oriflame, а старші хлопці користувалися саме Chanel, я завжди думав, от коли виросту, обов'язково матиму цей парфум. У верхах лимон, цедра, бергамот, м'ята, у серці лаванда, герань, ананас, а в базі кремовий сандал, амброве дерево. Звісно ж, все тримається на ізоісупері. І для мене Bleu de Chanel – стриманість. Він для мене про якість.
Це такий справжній must-have, яких для тих людей, хто хоче виглядати свіжо, по-діловому. Він реально шикарний для офісу, зустрічі чи вечірніх прогулянок. Мені от потрібен саме такий костюмний аромат, який завжди буде доречний. Я буду його носити на роботу з задоволенням. Отож, на 10-му місці. На 10-му місці це «Душа серця» Liquid Imaginaries. І він потрапив до цього списку, бо він зараз в трендах, він мега позитивний також. Liquid Imaginaries – це саме той бренд, який зараз, в принципі, дуже популярний. І він реально заслуговує на увагу. Ця робота про глибину, внутрішній такий вогонь, що поєднує в собі такі духмяні цитруси, спеції, дерево, підсвічено грейпфрутом, мандарином, імбиром, кардамоном, кипарисом, спеціями, троянда. Ну, крута робота, красиве оформлення, до речі. Аромат мене особисто розслабляє. Він для мене, знаєте, наче грає на контрасті. Пахне пристрасно, дорого, сучасно. 9 з 10 – це новинка, яку точно треба пробувати. Хочу його, бо мені не вистачає такої драматичності в повсякденному житті. Також вже на 9-му місці залишаємося в цьому бренді, це Лунатік. Ну, лунатик або той, хто не від світу цього. І це саме те, чому він в моєму вішлісті. Цей парфум потрапив у зону мого задоволення від інгредієнтів до піраміди. Все те, що я люблю. Це моя парфумерна зона комфорту, але в найкращому зрозумінні. Коли я його тестив, в мене перші враження були, що це робота Квентіна Біша, але ні. Але, безумовно, це в кращому його розумінні. Тут груша з перцем, чорнобривці, імбир, ладан, шкіра, амбра, боби тонка. Ну, справжні дивні дива. Стійкість просто захмарна, шлейф, такий шкіряно-солодкавий, небанальний. Для мене це 10 з 10. Прикольна назва. Знаю, дякую Ліквіди за креатив, за такі психоделічні назви, які привертають увагу. Це саме і потрібно. Для мене цей парфум для особливих випадків. На якусь вечірку, де грає музика, всі розслабляються, відпочивають. Саме це. На восьмому місці. Хто ж на восьмому місці? А на восьмому місці це Bat від Зоологіста. Ну, це легенда.
Він дивний, але мега красивий. Для мене це дивна гурманіка, яка заворожує та не відпускає. Це не звичайна краса, це краса в незвичному, в тому, що на початку він навіть трохи лякає, але Bad одна з найдивніших і найкрутіших парфумів ever. В ньому заявлені ґрунт, банан, інжир, земля, шкіра, мускус, мира. Він реально пахне ніби щойно з печери, але не кажаном таким непомитим. Він досить гурманський, в ньому заявлено ноту банана і вона явна, ноти фруктів. Для мене Bad – це аромат про природу, можливо, якісь контрасти темряви, не для компліментів, не на кожен день, але я вже, до речі, зносив семпли і розумію, що він мені, ну, конче необхідний в моїй колекції. Він для тих моментів, коли треба відчути, знаєте, себе частиною природи, частиною чогось, знаєте, от особисто для себе. Не буду я його носити кожен день, але він досить-досить красивий. На сьомому місці Екватор. Це від бренду, як не дивно, Vertus, називається «Тисяча і одна ніч». Саме через це він в моєму списку. Це аромат, який чіпляє великою пірамідою, вона просто величезна і завуальовано вишнею в квітах. Так, вам не почулось. Наталка з каналу Наталка про парфуми розгадала секрет цього парфуму. Він про вишню. Ми, до речі, підходили, тестили, я кажу, чим він тобі пахне, що він тобі нагадує, тому що Vertus, як правило, вони роблять, надихались якимось вже відомими композиціями. Для мене це унісекс аромат, який грає на території східної казки, але з ягідним підтекстом. Це справжній арабський казковий схід. В ньому просто величезна піраміда, навіть не хочу його перелічувати всі заявлені ноти, але це парфум про багатство, про щось таке хвацьке, глибоке. Його носять ті, хто обожнюють схід, хто кайфує від солодкої спеції. Ось, в ньому, до речі, заявлена нота, Боже, дай Бог пам'яті, Наталка, кориці. Наталка не погано чує кориці. Кориці, я в неї там відчуваю цю ноту. Це реально про східні якісь мотиви.
Дуже потужно, в унісекс сторону, навіть більш в дівочу сторону. Ось, але чомусь також недооцінений діамант на парфумерному просторі. Мало хто про нього каже. Якщо він у вас є в колекції, або ви хоча б пробували, напишіть в коментарях. Наступне, шосте місце, і накал пристрасті збільшується, це клон на Italian Leather від Memo Paris, це Al Ghutra від бренду Swiss Arabian. Це красунчик, який потрапив до мого вішліста завдяки парфумерному товаришу Богдану. Він приніс на затест цей парфум, і я б ніколи з ним не познайомився, тому що арабські бренди, їх важко знайти, важко потестувати, і ніколи б не дізнався без його допомоги. Іноді найкращі відкриття приходять через друзів, які знають твої смаки. Тут також величезна піраміда, гальбанум, шкіра, ваніль. Такий орієнтальний монстр. Він дуже потужний, дуже стійкий, можна сказати, навіть авторитетний аромат. Хтось каже, що він пахне як шкіряна сидушка в авто з парфумом у бардачку. І це, як на мене, дуже круто його описує. Я йому ставлю 9 з 10, тому що для мене він аромат для дорослого чоловіка з характером. Мені потрібен саме такий парфум, щоб інколи відстоювати свої кордони, якщо ви розумієте, про що я. Гарна робота, всім хлопцям раджу познайомитися, бо він все-таки в хлопчачу сторону, ось, і мега-мега потужний. На п'ятому місці це Kajal 4. Також шкіряна тема, не відпускають у мене шкіряні аромати. Він потрапив до вішлиста, коли я знімав Жанні підбірку на літо. До речі, якось я його оминав, цей парфум. Наніс, їду додому, думаю, від кого так круто пахне, то від мене. До речі, Kajal дуже круто робить парфуми. Це прям відкриття цього року. В мене вже є два в колекції, ще хочу два. От саме оця четвірка, вона маркетингово, знаєте, відсилає до чотирьох стихій, чотирьох сезонів, чотирьох сторін світу. Він реально мега складний. Про прянощі, про кардамон, про ром, про солодкуватість чорнослива, про трав'яний аспект. Непростий парфум, його треба розпізнати. В ньому є розкриття від початку і до кінця. Для мене він дуже гарячий, дуже такий шкіряний акорд, не на повсякдення, але для особистих моментів. Не знаю, чому я уникав цьому бренду.
Носіть, пробуйте, або напишіть в коментарях, якщо ви його тестили. До речі, в ньому заявлені гурманські також аспекти, можливо, тому він мені подобається. В ньому заявлені фініки, які дають оцей солодкуватий десертний відтінок. Ось, дуже затишний, дуже манкий аромат, харизматичний аромат, такий солодко-димний. Тримається на шкірі до 10 годин. Я реально, ну, поки доїхав і ввечері ще до душу він тримався і дарував мені вайби того, що я його маю купити. Отож, хто на четвертому місці? Це знову Каджал, але Айкан. Айкан для мене це про магнетичність фруктів, маракуї, дуже потужний шлейф. До речі, відливант мені дала Наталка, ношу його з обережністю і таємно хочу собі повний флакон. Айкан просто космос з першого пшику. Це фруктовий коктейль з характерним такими прянощем, теплом, ваніллю, мускусом. Він б'є на повал з першого пшику, маракуя, ананас, мандарин. Вони просто створюють, друзі, фруктовий такий коктейль. Ось, і в базі ти відчуваєш нотки імбира, нотки фруктові, якісь ноти. Дуже складний він, дуже потужний. Наношу два пшики, і я його відчуваю прям ауру, фруктову ауру від себе. Люблю його носити <laughs> в спортзал, але тільки два пшики. Він мені завжди підіймає настрій. От просто коли я там розігріваюсь, починаю виконувати вправи, він розганяється ще більше потужно за рахунок температури. Можна відчути всю красу. До речі, інколи я так роблю, коли тестую нові аромати, я наношу на руки, починаю працювати, і я можу відчути аромат від початку до кінця, тому що зал – це, звісно, не те місце, де можна тестувати парфуми, але я обережно і думаю, два пшики нікого не б'є будь-якого парфуму. Але дасть мені змогу протестувати і час, і пожити з ароматом. Тому вибачайте всі, хто ходить зі мною в зал. Так, від лірики до третього місця. На третьому місці це Shine Despite Everything від бренду Atkinson. Одна з найпоетичніших новинок року. Це сяй попри все. Саме те, що нам потрібно зараз. Для мене це справжнє відкриття. Бачив його на Notino десь за 5 тисяч, але всліпу не замовив.
А зараз ціна 9 тисяч. Для мене забагато. Але відчуття, знаєте, просто якісь феєричні. Аромат стартує гвоздикою, перцем, ладаною, куркумою. Потім підключається троянда, ірис і, звісно, це ода Акігала Вуду. Трендова молекула. Він досить теплий, досить такий огортаючий, мега шлейфовий, мега потужний. Особисто я ставлю 9 з 10 цьому аромату, тому що він для мене знову ж таки життєрадісний. Аромат, який хочеться носити в складні дні, коли треба нагадати собі, що ти сильний і все подолаєш. Новинка 24-го року, просто хочу його поставити дуже сильно собі в колекцію. На другому місці це бренд відкриття також цього року, це Maison Crivelli Oud Maracuja. Затестив я його в селекті, ось, і мене вразила якість інгредієнтів. Якість інгредієнтів просто топ. Відразу відчувається преміальність, майстерність парфумера. Хоча Уд Маракуя – це ф'южн уду плюс маракуї, така ось португальська маракуя, <laughs> плід пристрасті. Але він дійсно дає такі шкіряні ноти уду з соковитими фруктами. До речі, парфумер Жоді Фернандес гарно, гарно він заміксував, дуже популярний хіт в бренді, дуже яскраве відчуття. <clears throat> Чув його в шлейфі з товариша, заповнюючий простір. Я питав, типу, ну скільки ти наніс, Ярослав, його? Він каже, 2 пшики. І він просто літав хмаринкою протягом всього спілкування. Дуже крутий парфум. Розумію, чому він подобається багатьом зараз, на хайпі він. Все-таки я вважаю, що якість інгредієнтів, вона додає бонусів аромати, і це, звісно, відчувається носом. Уд в поєднанні з шкіряними акордами, можливо, навіть акігалавудом, лабданумом, ну, він мега потужний, мега стійкий. В трилогії від Crivelli от Уд Маракуя – це просто хітяра. 10 з 10, він досить унікальний, тримається довго. Всі технічні характеристики просто на висоті. На вас будуть звертати увагу. Мені реально потрібен такий аромат, щасливий аромат. Отож, хто додивився до цієї хвилини, ви на першому місці.
А що ж в мене на першому місці? А на першому місці це Шафран Secret від цього ж дому Maison Crivelli. Для мене він номер один. Шафран Secret потрапив на перше місце, бо це також для мене відкриття року. Якість інгредієнтів просто топ. Відразу зрозуміло, що це реально щось особливе. Це бажанка у нас на двох з Наталкою. Вона також дуже хоче його офлаконити. І це зрозуміло. Екстракт, який розкривається на тобі, який тримається. У мене кепка пахла просто тиждень. Для мене це шафран зі спеціями і деревом. От він такий деревно-пряний для мене. Одне розпилення і реально ти в полоні шафрану, можливо, лайтової кориці. Потім відчувається турецька троянда і шкіра. А фінальна база складається з теплих таких акордів, можливо, навіть деревних акордів, бальзамічних акордів, амбрових акордів. Мені дуже імпонує, що Шафран Secret називають зачарованим і загадковим. Він реально дуже глибокий, просто в ньому можна бути аромат галактика, аромат Всесвіт. Всім раджу хоча б його затестити. Дуже важко його вхопити. Я вам спойлер розкажу, я наче його замовив на ароматі, він от вчора з'явився, але мені ще ніхто не підтвердив, тому не знаю, чи буде в мене цей аромат в колекції, чи не буде, але я не роздумував жодної хвилини, незважаючи на те, що аромат досить дорогий. Ну що ж, котини, ось і ми пройшлися по ароматах з мого вішліста на 2025 рік. Сподіваюсь, вам було цікаво і атмосферно. Для мене ці аромати не просто бажанки, це маленькі мрії, з яких хочеться увійти в новий рік життя. Так, цей випуск традиційно виходить напередодні мого дня народження. Можливо, щось із цього списку у вас є на радарі. Напишіть в коментарях, які з ароматів вам сподобались і що б ви додали до свого вішліста на цей рік. Якщо маєте бажання підтримати канал, у описі буде карта на парфумерні бажанки. Але, як завжди, звичайне з днем народження в коментарях чи лайк вже подарунок, який гріє. Отож, ставте лайк, підписуйтесь на канал, попереду ще багато крутих ароматів і несподіваних відкриттів. Всіх обійняв, до зустрічі в наступних відео. Па-па!
Доброго вечора, ми з України.